Мало хто знає, що головний храм Рильського монастиря на честь Різдва Пресвятої Богородиці. Середньовічний храм, збудований Хрелю Дроговолом і названий Хрельовою церквою, проіснував до 1834 року, коли за рішенням монастирської братії був зруйнований, а на його місці і, ймовірно, на частині його фундаментів збудовано теперішню кафедральну церкву. Його будівельником був майстер Павло Іванович із села Кримінь, нащадок старовинного роду будівельників. Церква афонського типу, купольна базиліка з п'ятьма хрещатими куполами. З півночі та півдня були прибудовані дві каплиці, присвячені святому Миколаю Мирлікійському та святому Іоанну Рильському. Стінописне оздоблення собору є роботами найвидатніших художників XIX століття, серед яких Димитр Христов Зограф, Загарій Зограф та інші художники Самокова. Іконостас роботи Атанаса Теладура із Самокова та Петра.